Гучні вибухи у Владивостоці. Окупанти підняли гелікоптери, стягнули купу поліції та швидких. Влада приховує обставини інциденту. Що насправді сталося? Курськ під ударами дронів. Росіяни повідомляють про поранених та руйнування. Подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Ангеліна Пичик. У Владивостоці коїться щось дивне. В ніч на тридцяте травня в районі бухти Десантна пролунали два вибухи. Інцидент підтвердили в антитерористичному комітеті Приморського краю. Там заявили, що вже усунули наслідки і запевнили, постраждалих і загиблих немає, а загрозу нейтралізували силовики. Однак російські оперативники не сказали головного, а що власне сталося. Медіа, місцеві та очевидці стали свідками надзвичайної активності екстрених служб. До бухти одразу після вибухів поїхали всі, хто тільки міг. Еф Ес Бе, поліція, карети швидкої, а в повітря підняли навіть гелікоптер. Від самого ранку силовики перекрили дорогу до бухти. В'їзд під забороною. Усіх водіїв ретельно обшукували. Територію надзвичайної події оточили. Невдовзі від місця вибухів попрямували вантажівки. Що саме вони перевозили, незрозуміло, адже машини були вкриті брезентом. Що б це не було, але навіть у місцевих жителів закралися підозри. Пізніше російські інсайдери озвучили можливу версію інциденту. Телеграм-канал «Кремльовська табакерка» стверджує, що вночі відбулася підготовка до замаху на представника Тихоокеанського флоту. Мовляв, раніше він служив у Чорноморському флоті, що задіяний у війні проти України. Вибухівку буцімто розмістили в автівці. Достеменно причина детонації невідома, але пишуть, що сталося займання в одній із машин балонів з пропан-бутановою сумішшю. Далі цитую. Наші джерела в Еф Ес Бе прямо кажуть, що фіксується активність диверсійних груп і завербованих агентів, метою яких є учасники Ес Ве О і високопоставлені офіцери. І віддаленість Владивостока від зони цієї так званої Ес Ве О не має ніякого значення. Обставини події і всі причетні встановлюються. Кінець цитати. Водночас українські ЗМІ повідомляють, що за вибухами стоїть ГУР. Зазначається, що розвідники поцілили у розташування російських окупантів. Прилетіло по місцю дислокації сорок сьомого окремого десантно-штурмового батальйону сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти. Один вибух стався в районі ка пе пе, другий у місці перебування особового складу і командування військової частини. Відомо про ураження живої сили, військової техніки, спецзасобів. Додам, що російська сто п'ятдесят п'ята бригада брала участь у війні проти України, а саме у боях у Маріуполі, Вугледарі і Курській області. Тим часом у Курську теж гриміло, проте причина в цьому випадку вже звична – атака дронів. В ніч на тридцяте травня в місті пролунало щонайменше чотири вибухи.
Ты слышишь? Не обійшлося без наслідків. Губернатор Курщини Олександр Хінштейн стверджує, що в результаті атаки постраждав один житель. Він у лікарні. Також уламки Б П Л А побило вікна у місцевій поліклініці. Крім цього, зачепило будівлі судмедекспертизи обласної стоматології. Понівечило три службові автомобілі, заявляє чиновник. Він додав, що рештки дронів нібито повибивали скло у двох будинках, гуртожитку, будівлі торгово-промислової палати тощо. Уже зранку Міноборони Російської Федерації опублікувало традиційний звіт. Окупанти твердять, що П П О за ніч нібито збила двадцять сім українських безпілотників. Із них дванадцять на території Курщини, а ще п'ятнадцять на Білгородщині. Гриміло також на окупованій частині Донеччини, зокрема близько опівночі прилетіло по базі росіян у Ясинуватій. Про це повідомив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Каже, що на місці виникла пожежа, туди попрямували кілька карет швидкої. Скільки загарбників вдалося відправити на той світ, наразі не уточнюють. На жаль, у ворога теж є успіхи. Інститут вивчення війни повідомляє про просування підрозділів Російської Федерації на північ і північний схід від Сум. Військовий оглядач Костянтин Машовець уточнив, що під контроль ворога перейшли Костянтинівка та Володимирівка. Водночас так звані російські воєнкори пишуть про успішний наступ у напрямку Яблунівки, Миропілля, Новомиколаївки та Олексіївки. Американські фахівці Інституту вивчення війни зафіксували просування агресора і на Харківщині, зокрема вздовж вулиці Зернової у північній частині Вовчанська. На Куп'янському напрямку вони захопили Строївку. Також російські війська дещо просунулися на південний захід від Греківки, що на південний схід від Борової. На північ від Лимана окупанти повісили свій триколор у західній частині селища Рідкодуб. Гаряче також у районі Покровська. Експерти інституту кажуть про просування противника на північний схід від Лисивки. Тим не менш, наші захисники роблять все можливе, щоб стримати наступ ворога. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Друзі, підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб знати більше.